Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте подкаст «Сьогодні свято робити гріх. 12 великих свят» з отцем Володимиром. 12 великих свят пригадують нам події з історії спасіння та мають вже майже 2000 років. Про те, яке значення вони мають для нас сьогодні в 21 столітті. У цьому подкасті ми поглянемо ближче, що ми святкуємо, чому ми святкуємо та який меседж має для нас ці 12 великих свят у 2022 році. Вже пройшло досить часу від нашого останнього подкасту. Я маю надію, що попри жахіття і тиск війни, ви змогли хоч трішечки підзарядити ваші фізичні, духовні та психологічні батарейки. Сьогодні ми святкуємо Преображення Господнє. І сьогоднішнє Євангеліє від Матея, 17 глава, з 1 по 9 вірш. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, одежа стала більш білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети. Один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара повила їх, і з хмари було чути голос: «Це мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте». Почувши це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не бійтеся». Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих». Преображення Господнє відкриває перед нами багато таїнств. Воно відкриває славу воплоченого Сина Божого. Воно підкреслює те, що закон у постаті Мойсея та пророки у постаті Іллі звершилися в Христі. Це свято нам також показує, до чого ми покликані. На горі Тавор Ісус показує нам, та особливо своїм учням, що саме Він є сповненням закону та пророків, того месіянського очікування вибраного народу. Месія, якого чекали апостоли та весь ізраїльський народ, мав бути не лише проповідником Божого царства, Божого закону, але також стати політичним визволителем і відновителем Ізраїльського царства. Але те, що сталося з Христом в останні 24 години Його земного життя, йшло цілком в розріз з очікуванням апостолів та й цілого вибраного народу. Але на Таворській горі Христос хоче утвердити своїх учнів, що це саме Він є Месією. Він є сповненням закону і пророків. Він є той, кого Мойсей бачив у вогненному кущі, що не згоряв. Він є той, хто давав закон. Він є той, про кого пророкували пророки. І Ілля стає символом цілої плеяди тих чоловіків, які проповідували.
Месію. Він показує Ісус, що Ісус є той, хто прийшов відновити упалого Адама, підняти людську природу не лише до первісної слави, а зробити її учасником своєї Божої слави. Петрове побажання залишитись назавжди на цій горі підкреслює наше покликання – перебувати з Богом у Його славі, споглядати Його та слухати. В цю хвилину Петро забуває все – свої бажання та мрії, ба навіть самого себе, бо не просить шатра для себе. Але подія переображення завершується, і учні мусять зійти з гори і простувати з Христом до Єрусалиму на страсті. Бо досвід переображення Господнього є лише передсмаком вічності тут. Так, часами ми можемо його досвідчити тут, але після цього ми мусимо зійти з гори Богоспоглядання, щоб свідчити, а не тримати цей досвід для себе. А в часи духовної посухи та випробувань ми можемо повертатись на ту гору зустрічі з Христом. Переображення може не відбутися, але є пам'ять цієї зустрічі. Проте, якщо хтось не має такого досвіду зустрічі з Христом, переображеним у своїй славі, не розчаровуйтеся. Такий досвід не є обов'язковим у духовному житті. Це, мабуть, частково показав Іван, один з наочних свідків переображення. Проте він нічого не говорить у своєму Євангелії про подію переображення. Не переживайте також тому, що ми маємо нагоду зустрічатися з Христом щоденно. У Його Слові під час читання Святого Письма та й у таїнствах, особливо Євхаристії. І Він нас через ці зустрічі переображає. І так, можливо, ми не маємо такого досвіду, як Петро на горі Тавор, але ми зустрічаємося з тим самим Христом. І у час цих зустрічей просімо, щоб Він нас переображав, щоб Він нас зціляв, щоб давав нам наснаги жити повнотою життя. На завершення помолімося тропар сьогоднішнього свята. Переобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши учням Твоїм славу Твою, скільки змогли. Хай засяє нам грішним світло Твоє вічносуще, молитвами Богородиці, світлодавче, слава Тобі. Щиро вдячний, що ви сьогодні долучились до цього подкасту. Я бажаю вам благословенного свята Переображення Господнього. Наш наступний випуск буде у свято Успіння вже за пару днів. Бажаю також вам миру у серці. Тримайте свій фронт у цій війні. Мене звати отець Володимир Ватько. З нами Бог. Слава Ісусу Христу!